Мое имя в паспорте написано с W. Эдвард. А у него в документе мое имя написано с буквой В.
Яким чином можливо залучати у якості доказу по кримінальному провадженню документ, нібито від Інтерполу, у якому вписані імена та прізвища обвинувачених, але написання в документі та написання у паспорті відрізняється? Прокурор Одеської обласної прокуратури Ігор Піщевят запевняє, що отримав такий документ у законний спосіб. Редакція «Альтернатива.орг» з липня 2022 року у Суворовському районному суді міста Одеси спостерігає за розглядом цікавого кримінального провадження, в рамках якого чотирьох громадян Ізраїлю звинувачують у контрабанді 122 кілограмів кокаїну ще у 2020 році в Україну. Ми вже багато зробили репортажів із залу суду по ситуаціям під час судового розгляду, які ставлять під сумнів законність обвинувачення. Були такі, як то начальник сектору боротьби з контрабандою Воронов Ігор Олегович, який брехав у суді про законність дій прикордонників, а реальність свідчила про інше. Були такі, як то Білоус Леонід Павлович, колишній директор ТОВ «Фарма», який повідав суду, як правоохоронці отримали від нього дозвіл на проникнення у приміщення для проведення слідчих дій через 2 тижні після самого проникнення. Був і слідчий суддя, як то Дерос Анатолій Володимирович з Приморського районного суду міста Одеси, який, як під час досудового слідства переписував ухвали в угоду сторони обвинувачення, а потім ще і під час судового розгляду переписав документ і чомусь знову в угоду сторони обвинувачення. І ось дійшла черга і до прокурора Одеської обласної прокуратури Піщевят Ігоря Ігоровича, який, напевно, дуже погано вивчав іноземні мови та не бачить різниці між літерами W та V, між Y та I.
А можно что-то сказать?
У вас коментар є до вказаного доказу?
Конечно.
Будь ласка.
Да, что это подделка документов.
А можно оригинал документа посмотреть, если это с Интерпола из Израиля? Как там должны быть наши имена написаны, как они у нас в паспортах написаны?
Где герб Израиля?
Написані українським транслітом, це правда.
Вот, теперь. Мое имя в паспорте написано с W. Эдвард. Оно должно идти с базы данных Интерпола, и неважно где, как оно идет. У него в документе, да, а у него в документе мое имя написано с буквой В.
Так, як в паспорті.
Еще одно, V. Еще одно. Имя Рывкин в паспорте написано RI на английском, а не RY. Есть люди в Израиле, которые работают в этих же структурах, которые это еще и проверили. Это не настоящее.
Це фальсифікація.
Это
Хлопці,
Це інформація, яка була направлена спочатку офісом Інтерполу в місті Київ, а потім запитана сама з бази Інтерполу.
Тому дуже імовірно, коли він, так би мовити, готував документ нібито від Інтерполу, не приділив уваги на той факт, як написане прізвища та імена обвинувачених в їх паспортах. Вийшло не дуже зручно, але прокурор Піщевят не дуже засмутився. Ну дійсно, яка різниця, де поставити кому у вислові, страчувати неможливо помилувати. І це ще не кінець. Далі ми вам ще дещо розповімо. Роман Варшанидзе, Альтернатива.орг.